Вітаю! Сьогодні поговоримо про додаток для вашої зуботехнічної лабораторії. Всі дії однакові для будь-яких користувачів. З телефона через браузер заходимо у систему. Далі на айфоні натискаємо «Поділитись», гортаємо вниз і натискаємо на початковий екран. За потреби можна змінити і назву. Переходимо на головний екран, знаходимо іконку лабораторії та натискаємо на неї. Зайшовши у систему, справа вгорі натискаємо на дзвіночок і далі «Підписатись на пуш-повідомлення». Аналогічним чином діємо на Android-платформі. Заходимо у систему, далі натискаємо три крапки і вибираємо на головний екран. Після цього обираємо «Встановити додаток» і підтверджуємо. За декілька секунд додаток встановлюється і можна налаштовувати сповіщення. Знову натискаємо дзвіночок і підписуємося на пуш-повідомлення. Також, натиснувши на налаштування, ви можете обрати саме ті сповіщення, які хочете отримувати. Встановлюйте додаток і реагуйте швидко на ваші повідомлення.